Під масованою атакою дронів цієї ночі був Краснодарський край Росії. Вибухи чули в Єйську, Краснодарі, селищах Яблоновський, Едем, а також у Волгограді.
Да ну на, пацаны, летит где-то.
Пожежа спалахнула у Єйську, де розташований військовий аеродром. А в Краснодарі вогонь зайнявся на території Ільїнського нафтопереробного заводу. Зазначається, що є пошкодження котельні поруч з автовокзалом. Мешканці скаржилися, що атака Б П Л А їх розбудила.
У нас куда-то в нефтебазу, походу, дрон бахнул только что. Разбудили меня, твари. Я просто лежу, сплю и слышу, как бахает что-то. У меня
За словами губернатора області, внаслідок атаки безпілотниками одна людина загинула, щонайменше п'ять отримали поранення. Загалом у Міноборони Р Ф відзвітували, що їхній П П О вдалося збити сімдесят дронів над територією окупованого Криму та над акваторією Чорного моря, сімдесят три над Краснодарським краєм та ще один над Волгоградською областю. А щоб атак на об'єкти Р Ф було більше, Р Б К Україна збирає на F P V-дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку ворога. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Разом ми зможемо перемогти російську навалу.